На нічному небі Москви ще не згасли різдвяні вогні, коли тиша почала тріщати під натиском подій, яких ніхто не очікував. Це мало бути свято, звичайний грудневий вечір, коли люди повертаються додому з подарунками, коли в повітрі ще чути запах кориці, гарячого шоколаду та спокою. Але цього разу все було інакше. Три вантажівки, обгорнуті у святкові гірлянди, блискучі, червоні, мов символи радості, котилися московськими вулицями. Їх бачили сотні людей, але ніхто не звернув уваги. Бо хто запідозрить небезпеку у тому, що схоже на подарунок? На табло руху звичайні маршрути, звичайний потік транспорту, вулиці сяяли, церкви готувалися до нічних служб, телевізори показували концерти. І саме в цю мить Москва дозволила собі розслабитись. Рівень чергування в системах безпеки знизили. Вірили, що ніч Різдва – це не час для загроз. А даремно. Ці три святкові вантажівки мали маршрут, який не підпорядковувався звичним законам логістики. Вони рухались синхронно, злагоджено, без жодної похибки у часі. На перший погляд, це просто частина параду, рекламної кампанії чи, можливо, благодійної акції. Але кожна з них несла не подарунки, а щось інше. Усередині, під шаром штучного снігу, не було ні іграшок, ні святкових коробок. Було щось зовсім інше. Щось, що змінить усе. Ніхто тоді не знав, що ці три машини ввійдуть в історію, що вони стануть тією самою точкою, з якої почнеться ніч, яку потім назвуть ніччю, коли Росія занурилася в темряву. Не лише у фізичну темряву, а й у ту, що пробирається глибше, в темряву страху, недовіри і усвідомлення власної вразливості. О двадцять третій нуль дві вони вже стояли, без шуму, без сигналів. Просто припарковані біля звичайних будівель. Камери спостереження навіть не зафіксували нічого підозрілого. Люди проходили повз, фотографувалися на фоні святкових гірлянд, і ніхто не міг уявити, що через лічені хвилини над цим містом підніметься не святковий феєрверк, а зовсім інше світло. О двадцять третій чотирнадцять повітря ніби змінилося. Хтось пізніше казав, що почув низький гул, інші, що ні. Але всі, хто був поблизу, запам'ятали одну мить, коли небо раптом стало темнішим, ніж зазвичай. І тоді, мов тіні з казки, з глибини кузовів почали підійматися невідомі об'єкти.
Вони були безшумні, рухалися надто плавно, щоб бути звичайними дронами. Їхня кількість зростала щосекунди, десятки, потім сотні. Мов би хтось відкрив двері у ніч і випустив темряву у небо. У цей момент ніхто ще не розумів, що саме відбувається. Камери спостереження зависали, сигнали спотворювались, а оператори систем безпеки бачили на екранах щось настільки хаотичне, що не могли відрізнити реальність від збою. Одні джерела кажуть, що спочатку подумали про навчання, інші – про технічну помилку. Але вже через кілька хвилин стало очевидно – це не збіг і не аварія. Це було початком, першим ударом, точним, обчисленим, холодним. І він припав саме на серце влади. Що сталося далі, шокувало навіть тих, хто звик до надзвичайних ситуацій. Системи управління перестали реагувати, комунікації замовкли. У коридорах командних центрів запанувала тиша, яку прорізали лише короткі, уривчасті команди, що суперечили одна одній. Одні наказували закрити енергосистеми, інші, навпаки, тримати лінії відкритими. Але ніхто вже не контролював ні екрани, ні мережі. І все це за лічені хвилини після того, як з'явилися три святкові вантажівки. Те, що почалося як святковий вечір, перетворилося на ніч, коли кожен зрозумів – навіть найсильніші системи можуть впасти. Москва, що звикла до контролю, стояла на порозі найтемнішої години. Але це був лише початок. Попереду події, які перевернуть не лише столицю, а й цілу країну. Залишайся з нами. Підпишись, щоб не пропустити другу частину. Бо те, що сталося після цієї ночі, не вкладається у звичні уявлення про силу, владу і безпеку. Усе почалося з темряви, але справжній хаос вибухнув тоді, коли Москва спробувала зрозуміти, що сталося. В ту ж мить, коли небо над Кремлем розірвали перші вогняні спалахи, системи оборони прокинулися занадто пізно. Пошукові прожектори розрізали сніжну завісу, спалахи зенітних установок вдарили вгору, і повітря наповнилося звуками, які не залишали сумнівів. Це був бій. Не навчання, не симуляція, а справжнє зіткнення. Протягом кількох секунд російські оборонні системи відкрили вогонь по невидимому ворогу.
Дрони, які ще мить тому здавалися хаотичними плямами на радарах, тепер стали цілями, що маневрували з точністю, якої не очікував навіть найдосвідченіший оператор. Вони не розліталися, не тікали, вони працювали за планом, злагоджено, холодно, майже механічно. О двадцять третій двадцять першин оборонні батареї навколо Кремля вели безперервний вогонь. У небі з'явилися десятки вибухів, короткі, спалахуючі, як блискавки, але за кожним спалахом піднімалися нові дрони. Вони тиснули, змушували системи працювати понад межу, розганяючи паніку серед тих, хто ще вірив у контроль. У підземних командних кімнатах все тріщало: електричні лінії, сервери, комунікаційні вузли. Сигнали губилися, координати спотворювалися, а системи управління видавали взаємовиключні накази. Один з офіцерів, який пережив ту ніч, пізніше сказав: «Було відчуття, що сама машина влади зійшла з розуму». І саме тоді, коли всі сили були кинуті на захист неба, удар прийшов знизу. О двадцять третій двадцять три зникло світло. Не поступово, не частинами, а раптово. Одним коротким збоєм, який миттєво погасив усі системи Кремля. Вежі, стіни, історичні фасади, що ще мить тому сяяли під прожекторами, тепер потонули в суцільній чорній безодні. Місто завмерло. Це був момент, який зламав усе. Бо коли темрява поглинає центр влади, навіть найміцніші механізми управління стають безпорадними. В цей момент електричні монітори гасли, екрани блимали і зникали, залишаючи операторів у повній ізоляції. Після першої хвилини блекаут було втрачено зв'язок між командними центрами. За дві хвилини перестали працювати резервні генератори. За три – внутрішні канали радіо. У Кремлі, у залі, де ще лунали накази, настала повна тиша. Тиша, яку важко забути. Офіцери стояли біля темних екранів, намагаючись з'єднати лінії, але нічого не працювало. Один з них запалив ліхтар, і його слабке світло відбивалося від металевих панелей, освітлюючи обличчя людей, які вперше не знали, що робити.
За межами комплексу люди теж бачили це. Темний Кремль посеред святково освітленого міста. Фотографії з'явилися у соцмережах майже миттєво. «Москва в темряві» – так підписували кадри користувачі з різних районів. Це був не просто збій, це був символ. Символ того, що навіть у серці режиму може згаснути світло. О двадцять третій двадцять дев'ять вибухи пролунали вже не лише над містом. У промислових зонах, на околицях, у районах, де розташовувалися логістичні центри, раптом запрацювали сирени. Точкові удари паралізували ключові енергетичні вузли, станції, підстанції, комунікаційні хаби. Усе було розраховано з математичною точністю. Не зруйнувати – зупинити. Заморозити країну зсередини. У залізничних вузлах світло на табло погасло, стрілки зависли. На аеропортах системи навігації відмовили одна за одною. Потім зв'язок. Мобільні оператори почали втрачати сигнал. Через сім хвилин після початку атаки сорок п'ять відсотків російських користувачів втратили мобільний інтернет. Це був технологічний обвал, який охопив державу, що завжди хвалилася своїм контролем над кожним сантиметром простору. У цей момент у кабінетах почалася паніка. На лінії уряду повна тиша. Міністерства втратили координацію. Деякі регіони не отримували жодних вказівок і діяли самостійно. Інші просто чекали. І поки чиновники намагалися зрозуміти, хто має право віддавати накази, темрява рухалася далі. Ланцюгова реакція охопила все – електромережі, транспорт, промисловість. Це вже не був напад на будівлю, це був напад на саме поняття функціонування держави. І він розгортався в реальному часі, перед очима світу. О двадцять третій сорок сім система енергетики Росії втратила баланс. На головному дисплеї диспетчерського центру в Нижньому Новгороді з'явилися червоні показники, які вказували на критичну нестабільність. За дев'яносто секунд хвиля збоїв пройшла від Москви до Уралу. Частотні коливання перевищили граничні значення, і мережа почала падати ланцюгом. Першими погасли промислові райони, потім передмістя, потім мегаполіси. Москва згасала, ніби її хтось вимикав вручну.
Вулиці, що ще сяяли новорічними вогнями, потонули у суцільній тіні. У деяких районах люди ще встигали бачити, як миготять лампи, короткий сигнал перед повним вимкненням. Через вісім хвилин після початку каскадного обвалу електромереж більше половини країни залишилася без живлення. О нуль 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 п'ять Росія занурилася у ніч, якої не знала ніколи. Більше вісімдесяти мільйонів людей без світла, без тепла, без зв'язку. У будинках зникло опалення, ліфти зупинилися, на вулицях завмер транспорт. Люди стояли біля вікон, дивлячись на місто, що перетворилося на тінь. У лікарнях спалахували резервні генератори, але працювали не всі. Медичні звіти пізніше покажуть, що понад тисяча двісті лікарень того вечора перейшли у режим мінімальної потужності. Потяги зупинялися посеред шляхів, пасажири залишалися у темряві, не знаючи, що відбувається. Мобільні мережі падали одна за одною, і навіть екстрені служби не могли встановити зв'язок із центром. Але найстрашніше відбувалося не зовні, а всередині. У кабінетах влади, де ще кілька годин тому панувала впевненість, тепер панувала розгубленість. Вищі посадовці, зібрані у підземних командних пунктах, не могли отримати даних про те, що відбувається. Лінії між регіонами мовчали. Кожен регіон діяв самостійно, не знаючи, чи його дії підтримують інші. Це був колапс вертикалі. Колос на глиняних ногах, який уперше побачив, як виглядає власна слабкість. На міжнародному рівні новина поширилася миттєво. Супутники фіксували затемнення над територією Росії. Аналітичні центри у Лондоні, Вашингтоні, Берліні публікували знімки з коментарями. Наймасштабніший техногенний колапс у сучасній історії. Але це не було техногенним випадком. Це було щось більше. Удар, який влучив не у генератори, а у впевненість. У той самий міф про непорушність системи. І саме тому наслідки цієї ночі будуть вимірюватися не годинами, а роками. Залишайся з нами. Підпишись, щоб почути третю частину. Бо те, що сталося після цієї темряви, змінило не лише Москву, а й усю геополітику навколо неї.
Коли над Москвою почало світати, це світло не мало нічого спільного з надією. Сонце піднімалося над містом, яке ще вчора здавалося непохитним, але тепер було розірване на фрагменти, без зв'язку, без ритму, без упевненості у завтрашньому дні. Лінії електропередач і далі стояли мертві, підстанції мовчали, заводи зупинилися, поїзди не рушали. Тиша, яка запанувала в країні, була дивною, не природною, не мирною, а напруженою, глухою, як перед бурею. У цій тиші з'явилася тривога, яку неможливо виміряти цифрами. Тривога, що вразила не лише техніку, а й свідомість людей. До шостої ранку поодинокі райони столиці почали отримувати електрику, але це були лише острівці життя серед океану темряви. За офіційними даними, на цей момент вдалося відновити лише п'ятдесят вісім відсотків потужностей. Решта мереж залишалася недоступною через збиті контролери, зруйновані реле і зламані системи синхронізації. Енергетики працювали цілодобово, але навіть вони визнавали – масштаб наслідків перевищував будь-які сценарії. Урядові комісії створювали одна за одною, та реальні дані надходили із запізненням на години. Система управління втратила головне – контроль над власною інформацією. На вулицях люди поводилися тихо. Ніхто не кричав, не протестував. Але в кожному погляді читалося одне – розуміння, що більше нічого не гарантовано. У магазинах не працювали касові апарати, банкомати залишалися без живлення, транспорт стояв. Тільки військові колони рухалися центральними проспектами, повільно, мовчки, ніби шукаючи ворога, якого ніхто не бачив. Над Кремлем, де знову загорілися ліхтарі, зависло щось неприродне. Ніби світло тепер було не символом влади, а нагадуванням про її крихкість. Всередині урядових будівель відбувалися події, які ніколи не потрапили до офіційних звітів. На закритих засіданнях лунали обвинувачення, вимоги, відчайдушні спроби знайти винних. Один із генералів сказав фразу, яку пізніше цитували навіть у дипломатичних колах. «Ми програли без бою, бо боролися із власними тінями».
Згодом стане відомо, що понад тридцять відсотків військових частин країни тієї ночі діяли автономно, без централізованих наказів. Це був момент, коли вся структура вертикалі вперше зламалася на очах. Не через силу ворога, а через власну нездатність до самостійності. За межами Росії реакція була блискавичною. У Вашингтоні відбулася термінова нарада Ради національної безпеки. У Берліні зібрали енергетичний штаб. У Брюсселі провели нічне засідання Єврокомісії. Світ спостерігав за подіями, які змінили розуміння безпеки. Аналітики НАТО заявили, що це не просто атака, а демонстрація нового типу війни, де поле бою не територія, а стабільність системи. На ринках почалася паніка. Ціни на нафту підскочили, енергетичні ф'ючерси злетіли до рекордних позначок. Усі зрозуміли: якщо країна такого масштабу може зануритися в темряву за одну ніч, жодна інша не може почуватися повністю захищеною. Водночас у самій Росії почалася інформаційна плутанина. Державні телеканали не виходили в ефір через технічні збої. Соціальні мережі наповнилися чутками, фотографіями, відео темних міст і сіл. Люди викладали знімки порожніх вокзалів, зупинених поїздів, заводів, що стояли без руху. Відео з хештегом «Ніч без світла» набрало мільйони переглядів у перші години після відновлення інтернету. У коментарях панувало одне слово – невідомість. І це було найточніше визначення стану країни в ті години. Поступово з'явилися перші заяви чиновників. Вони запевняли, що ситуація під контролем, але навіть ці слова звучали невпевнено. Бо кожен, хто бачив темний Кремль, розумів – контроль уже втрачено. За перші дванадцять годин після аварії було зафіксовано понад чотирнадцять тисяч технічних інцидентів, від зупинених транспортних систем до обвалу баз даних. Приблизно дев'ять відсотків інформації, накопиченої у національних командних серверах, було втрачено безповоротно. Це означало, що частина стратегічних даних – військових, енергетичних, економічних – просто зникла. Найбільше вражав не масштаб збитків, а тиша, що запанувала після всього. Не було офіційних заяв про винних, не було прямих звинувачень. Усе виглядало так, ніби сама держава намагається оговтатись від удару, який не розуміє до кінця. Але зовнішні аналітики говорили відверто. Цей інцидент став не лише технологічною катастрофою, а й психологічним переломом.
Влада, яка десятиліттями вибудовувала образ непохитності, втратила головне – довіру власних громадян. Через декілька днів після події міжнародні видання публікували супутникові знімки нічної Євразії. Темна пляма, яка простягалася від Москви до Сибіру, стала символом нової реальності. Газети називали це ніччю втраченої сили, енергетичним землетрусом, моментом істини. І хоч енергетики поступово відновлювали мережі, країна вже не повернулася до попереднього стану. У містах, де світло повернулося, люди виходили на вулиці, дивилися на небо, ніби боялися, що воно знову погасне. На заводах знову запускали конвеєри, але навіть робітники, що стояли біля верстатів, визнавали – тепер усе відчувається інакше. Страх залишився, і він був глибший, ніж будь-яка втома. Страх не перед ворогом, а перед тишею, яка на мить показала, що система може зупинитися. Психологи пізніше назвуть це колективним шоком. В опитуваннях, які так і не були оприлюднені офіційно, понад сімдесят відсотків громадян визнали, що більше не довіряють повністю державним інститутам. Відчуття стабільності, яке роками підкріплювалося пропагандою, розсипалося за одну ніч. І цей ефект не можна було виміряти ніякими цифрами. У світі ж ця подія стала поворотним моментом. Аналітики у Вашингтоні, Лондоні й Токіо почали переглядати моделі безпеки, розробляти нові стратегії захисту критичної інфраструктури. Під час міжнародних конференцій згадували ту ніч як приклад того, як інформаційні, технічні та психологічні атаки можуть зруйнувати навіть найсильніші держави без єдиного снаряду. І кожного разу у цих доповідях звучала одна й та сама фраза: «Москва впала у темряву, і світ побачив, що влада може зникнути разом зі світлом». Минуло кілька тижнів, коли електрика повністю відновилася, але наслідки залишилися. Уряд змінив структуру енергетичних відомств, десятки чиновників звільнили, але довіра не повернулася. Люди продовжували говорити про ту ніч пошепки, як про щось, що не можна пояснити. У розмовах між собою вони казали: «Пам'ятаєш, коли погасло все?» І цього було достатньо, щоб викликати тремтіння.
Ця історія не закінчилася, коли знову запалилися ліхтарі. Вона залишилася у свідомості кожного, хто бачив темну столицю. Бо тепер кожне світло, яке спалахує над Москвою, несе у собі тінь тієї ночі. І навіть коли здається, що все знову під контролем, у пам'яті завжди живе одне питання: що, якщо темрява повернеться? Це не була поразка у звичному розумінні. Це було щось глибше. Момент, коли влада втратила не територію, а впевненість. Коли система, що роками трималася на страху, вперше відчула страх